Привіт всім! Сьогодні в нас битва за третє місце на Berserker Team League. Але схоже, що в нас будуть точно проблеми з гравцями, тому що півкоманди нема. Не знаю, як воно пройде, але тим не менше, як мінімум, свою гру я відстрімлю.
That'll cost more minerals than we have.
А там будемо дивитися, як воно піде.
We don't have enough minerals.
Надіюся, що інші підтягнуться швидко.
Need more minerals for that. That'll cost more minerals than we have. We don't have enough minerals.
Свою гру я по мінімуму буду коментувати, щоб не відволікатись.
Need more minerals for that.
Можна проявляти якусь агресію дроном.
Our base is under attack.
Окей.
That'll cost more minerals than we have. Can't follow that.
Ай!
More overlords required.
Our base is under attack. Your forces have encountered the enemy. We don't have enough minerals.
Ну, поки що все ніби непогано.
Energy's too low. Your brood has found something to chew on.
Hive cluster burst another.
Your forces have encountered the enemy. Not enough energy. We don't have enough minerals.
А, на жаль, supply block попав. Неприємно.
Your brood has found something to chew on.
Evolution.
Complete. Your forces have encountered the enemy.
Так, ну і далі, в принципі, треба Roach Farm переходити, очевидно.
That'll cost more minerals than we have. Can't follow that command.
Enemy's taking out a creep tumor. Your drones are under attack. Can't follow that command.
Так, треба подивитися, чи він не ставить ніде ще Nexus.
Enemy's taking out a creep tumor. You have to place that thing on creep.
Або просто нагло залетіти вперед.
Can't be done without more overlords.
Так, треба летіти вперед, дивитися, що там.
We need more Vespene. Can't do that without creep. Your forces have encountered the enemy.
Так, ну загалом він грає то, що. То, що він і планував грати.
Spawn more overlords.
Мені зараз треба просто піти і пробити це все.
Mineral field depleted. Looks like your brood has evolved.
Окей, просто йдемо вперед. Добре, все. Третіх нексусів нема, окей. Та зараза, скільки там тих штормів? Тихо.
Га. Ху! А, ого! Ого! <laughs> Ніфіга собі в нього проксі. А коли він це проксі встиг зробити?
The enemy has discovered us.
Мені прям навіть цікаво. Ага. Він поїхав, коли поняв, що пізно ставиться. Ну, я, ясно, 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 окей. Окей, окей. Зліва, знизу появляється гравець команди G D A. Я не пам'ятаю, як вона розшифровується, це B S K. Бачу, вони люблять абревіатури. І його опонент наш український prottos slash zerg Кейрн slash Папаштрек з команди Freedom House. І він грає, як завжди, за В З. І ніби як навіть він грає дефолт, а його опонент ніби як теж грає дефолт. Хоча Папаштрек любить ставити, та, от зараз пул. Ні? Все-таки їде хату ставити? Ого. Цікаво. Його суперник ставить хату. Окей. Ну, поки що два стандарти, ніби як. Бо Штрека, правда, трошки пізніше пул, але я не думаю, що це на щось суттєво повпливає. Синього zerg менше дронів, до речі. Дивно чому. Папаштрека ніби... Ніби оптимізованіший білд, хоча вони там одне одного переганяють час від часу, тому, можливо, все-таки плюс-мінус е- різниці немає. Так, ну і full мінералку Кейрн, він же ж Папаштрек, отримав. І пули вже готові. Чотири собаки і move пішли від гравця команди французів. А от Папаштрек дрониться. Ого. Неочікувано.
Так, ну і тут якась е, жесть зараз піде, тому що Б С К просто спамить лінгів без перестанку. Просто лінги-лінги. Папаштрек це бачить, до речі. І там пішов Baneling Nest. Папаштрек ніби бачить, заказує своїх лінгів, але поки мало. Ну, тривожненько мені за нього, якщо в нього не буде Baneling Nest у.
A new queen has emerged.
Ого, у нього Фенікс англомовний. Норм. Окей, мінус один лінг. Королева працює не по тим. Так, нащо тобі той over, Папаштрек, ну come on. Контроль, хоч мінімальненький. Окей, ніби нормально переконтролив. Але проблема в тому, що в Б С К зараз доробиться move. От він буквально вже дороблюється. Ну, ніби як навіть Папаштрек умудряється потрохи там мікрити. І навіть відправити свого суперника, хотів сказати, в supply block, але ні, не в supply block. І навіть відіб'є, можливо, королеву. Блін, ну Папаштрек зараз затащив трохи. Прям затащив. двадцять шість на двадцять один по рабам. В Каерна менше. Хм. Ну, зате в Б С К немає третьої хати. Що плюс. Він бачить бейнів. Ай! Ну. Поганий. Поганий епізод для Кейрна. З'їв кокон, непогано. В цілому. Якось там розмінюється мінімально. З'їв ще один кокон. Знов, в принципі, непогано. Зараз буде взрыв! Окей, несильний взрыв. Керн працює по, по квінах, але квіни не будуть помирати, тому що їх прикриває пльотка. Відмікрює тут своїх е, бейнів Б С К. Керн там теж підмікрює. Але в Б С К, бляха, набагато більше рабів. Прямо от дуже суттєво більше. Я не розумію, який план глобально. Ну, поки що Керн розмінюється в мінус. Суттєво в мінус. <laughs> О, трансфьюз в Бейна, ого. Ні, ну. Не знаю, якщо Керн далі буде продовжувати просто спамити лінгів, то. То я не вірю в його шанси. Насправді. Там вже Roach Warren доробився.
Ну, мені не подобається ситуація для Керна, він просто. Ну, він не вміє зупинятися. Не... Ну, насправді непогана детонація. Непогана. Для Кейрна я маю на увазі. То він розмінував непогано бейнів. Невже він таки доїсть? Оцим от просто тупим лінгфлудом доїсть зараз свого опонента. Я буду дуже сильно здивований, насправді. Мінус пльотка. Ну, в якийсь момент було класно, але от зараз вже речі починають вносити свій внесок в цей game. Мінус ще два речі. Керн просто не зупиняється. Не знаю, не знаю, не знаю. Мені не подобається те, що тут відбувається, насправді. Ні, ну Керну треба все, зупинятися, ну не можна далі продовжувати. Треба ставити якісь пльотки і пробувати. Пробувати якось, я не знаю, розмінюватись вдома. Керн там щось пробує, мікрить. По одному лінгу. Ну я зараз прийдуть, просто з'їдять. Керн побіг оббігати, щоб забрати хату. Окей, це в плюс. Тут класно відмікрив. Питань не є. Тут якісь рандомні... Рандомні роучі. В принципі, їх можна перехопити. Як відбивати хату, я не знаю, бо там бейни. І бейнів, до речі, багато. Проте лінги пробігли. Окей, це плюс. А отут зараз отот появляться речі. Тут пішли королеви. Королеви мають працювати по бейнах. Окей, окей. Детонація норм. Можна починати їсти речів. Речі падають. Керн дома відбувається тут. Тут починаються втрати по дронах. Ну, непогано Керн пішов, насправді. Насправді зараз дуже непогано в нього справи йдуть. Зараз він може попробувати навіть і доїсти. Тут я б з дронами, напевно, бився на місці Б С К. Мінус роуч. Дуже багато дронів зараз втрачено. Зараз бейни. Бейни, бейни, бейни. Обережно треба бути. Добре. Ну, не фатальна, не фатальна детонація для Керна, оце було неприємно. Окей, прориваємося на мейн, добре. Зараз підуть тут втрати по дронах, і можна добігати і тут докусувати тих, що погано е, мають справи по Х П. Але Каерн вирішує доїсти речів. М-м, можливо, це і правильно, не знаю. Бо кріт маси речів немає. Ну і Керн таке враження, що додушує. Капець. Я в шоці. Керн просто unstoppable е, лінгами вбив все, що було в Б С К. Жесть. Можна, до речі, було пробігати на, на, наверх. Не знаю чого.
Чого Каерн забоявся? Ай! Окей, G G. два нуль. Вони таки признали свою поразку, тому дякую всім, хто був. Запис, як завжди, я викладу на YouTube. Ну і побачимося вже в наступному сезоні на Berserker Лізі, а незабаром уже стартує новий сезон Nation League, і там ми будемо активно брати участь, тому до зустрічі. Чао!